Дарина Чорногуз. Каракатиця. У восьмий Б прийшла новенька дівчинка на ім'я Ярослава. Коли її біля дошки представляла всьому класу вчителька, вона стояла, опустивши очі. Скромна повненька дівчинка з русою косою до пояса і в окулярах, вона явно ніяковіла, особливо коли класна хвалила її за відмінне навчання в іншій школі. «Сідай, Ярославо», – вчителька жестом показала їй місце за партою. Дівчинка попрямувала перевальцем качиною ходою. «Каракатиця якась», – захихикала Лера, і весь клас зареготав. Лера вважалася першою красунею в класі, до того ж була незаперечним лідером. Дівчинка упакована, батько їздить за кордон, імпортні речі їй привозить, а вже зарубіжними жуйками весь клас забезпечений. Однокласники залежать від її думки, а якщо чинять опір, то вважаються ізгоями в класі, мовчать по куточках. Ізгоями були дві дівчинки. Ярослава стала третьою. Вона відразу зрозуміла, що клас цей недружний. Усі танцюють під Лерину дудку. Але бунтувати тут марно. Вона покірно прийняла статус відщепенки, сіла на своє місце і занурилася із головою в навчання. Її або не помічали, або відверто насміхалися над нею, коли вона перевальцем ішла між партами. Лера в цей час робила ноги колесом і йшла слідом ведмежою ходою. Пародіювала її. Ярославі було дуже прикро, але вона робила вигляд, що не звертає уваги на витівки Лери. І тільки прийшовши зі школи додому, вона могла виплакатися від душі. Противна кличка Каракатиця приклеїлася до Ярослави, як друга шкіра. Лера із задоволенням смакувала це прізвисько при будь-якому зручному випадку, причому у відкриту. Ярослава страждала, але виду не показувала. Вона приєдналася до компанії двох ізгоїв у класі, до Віри, яку всі вважали жебрачкою, і до Юлі, якої було сильне заїкання. Усі подруги по нещастю. Одного разу в школу прийшла мати Ярослави, щоб поговорити з вчителькою. Моя донька сама не своя останнім часом. Ні, з оцінками все добре, але ось її душевний стан мене лякає. Плаче вона часто, чи не ображають її в класі. Вона мені нічого не каже, але я, як мати, відчуваю це. Та що ви, Ірино Миколаївно, просто у них вік такий, перехідний. Гормони, закоханість і все таке. Скоро це мине.
Класна керівниця приховала те, що вона все знає. Але мати Лери була в батьківському комітеті класу і водила дружбу з директоркою школи, обсипаючи її подарунками. Ну, що вона зробить, молода вчителька? Напередодні Нового року всі старші класи від восьмого до десятого чекали святкової дискотеки, яка мала відбутися у спортзалі школи. У центрі ялинка, навколо світла музика. Навіть є диск-жокей за пультом у навушниках. Прийшла на свято й трійця – Ярослава, Юля і Віра. Вони стояли осторонь і просто спостерігали за тим, що відбувається, розуміючи, що успіху в них тут не буде. «Чуєш, Васильєв?» – звернулася Лера до хлопця з дев'ятого класу. «Давай поржемо над каракатицею, запроси її на танець, тільки там покружляй її як слід». Пів залу аж загнулися від сміху, коли побачили цей незграбний танець. Ярослава все зрозуміла, вирвалася з обіймів Васильєва і втекла зі спортзалу в сльозах. Більше її ніхто не бачив. Після зимових канікул мама перевела її в іншу школу. Відтоді минуло багато років. Лера два рази вийшла заміж, два рази розлучилася, у другому шлюбі народився син, виріс, одружився. І в них з дружиною народилася дочка, внучка Лери. Одного разу влітку син із невісткою залишили на бабусю Леру їхню шестирічну дочку Настю і поїхали у відпустку до Греції. Лера не догледіла, залишила дитину бавитись із дітворою у дворі, а сама пішла додому займатися господарством. Через півгодини в двері подзвонили. На сходовому майданчику стояли діти. «А ваша Настя у дворі лежить», – сказали вони. Уже швидку викликали. У Лери підкосилися ноги. Вона, як в тумані, вибігла у двір і побачила, як внучку забирають у машину швидкої допомоги. Що сталося? Виявилося, що діти по черзі сильно розгойдувалися на гойдалках, але смілива Настя ще й зважилася стрибнути в цей час. Упала вона на бордюр і знепритомніла. Лера так і заскочила в машину, у халаті, ключі в кишені. Лікарня, реанімація, операційна. Вона сиділа в коридорі і, заплющивши очі, молила Бога, щоб Настя виборсалася. Повз неї байдуже проходили люди в білих халатах і в масках. На запитання Лери ніхто до пуття не відповідав. Знизували плечима, говорили, що шансів мало, або просто уникали розмови. Лера намагалася додзвонитися до сина з невісткою, але телефони не відповідали.
Година, дві, три, чотири. Лера то відключалася, то прокидалася, за вікном вечоріло, потім було зовсім темно, а коли настав ранок, то в коридорі все ожило, ходили лікарі, медсестри, про щось розмовляли. Лера тільки прокинулася і схопила за руку першу ліпшу дівчину в білому халаті. «Як моя внучка?» – з надією дивлячись в очі дівчині, запитала Лера. «Хоча б жива?» «Жива», – кивнула дівчина. «Подякуйте нашій Ярославі Олександрівні. Лікарка від Бога, справжнє диво може створити. Усю ніч вона над вашою онукою працювала в операційній, не зімкнувши очей. Тепер буде все добре, а могло би бути і гірше, якби не вона. Ідіть, подякуйте, та й запитайте все про внучку, он її кабінет». Від хвилювання і страху Лера навіть не зрозуміла, що це за лікар. Здалося, що якийсь чоловік, Ярослав, але ні, жінка. Лері здавалося, що вона зараз гепнеться перед лікаркою на коліна з подяки. Але вона знайшла в собі сили сісти на стілець поруч. Лікарка сиділа і щось писала. Лера придивилася до неї і зрозуміла. Це ж Ярослава, та сама каракатиця, о Боже! Ярославо, це ти? Вимовила Лера, пам'ятаєш, ми з тобою в одному класі навчалися. Сама сказала, сама й злякалася. Навіщо сказала? А раптом старі образи в лікарки прокинуться, і вона не буде її онучку далі лікувати. Пам'ятаю, відповіла Ярослава, не відриваючись від писанини. Я вас ще в коридорі впізнала перед операцією. Ви нітрохи не змінилися, Валеріє. Ну, якщо тільки роки взяли своє. Ярославо, Олександрівно, прости. Вибачте мені, стільки років пройшло, вибачте. З моєю онукою все буде добре. Тепер все добре. Усе найстрашніше минуло. Ідіть додому і поспіть, а до вечора ми Настю вже переведемо в палату. Візьміть їй там необхідне. Ось я вам тут написала, що потрібно. У Лери тремтіли руки. Вона взяла аркуш паперу і з мольбою подивилася на Ярославу. «Я вам винна», – промовила вона. «Чим я можу вам віддячити?» Ярослава зняла окуляри і протерла очі. Навколо них були темні кола, явна ознака безсонної ночі. «Нічим, навіть не думайте», – сказала вона. «У мене робота така – рятувати дітей. Ідіть додому, я дуже втомилася».
Надалі, провідуючи внучку в лікарні, Лера ще кілька разів бачила Ярославу. Вона швидким кроком проходила повз неї, намагаючись не помічати колишню однокласницю. Настя швидко йшла на поправку, і до приїзду батьків її виписали. Лера досі не може пробачити собі за минуле. Ту нещасну дівчинку Ярославу вона принижувала перед усім класом, не знаючи, що через багато років вона врятує життя її внучці. Важко в неї на душі, але минулого не повернеш.